Це наймасштабніший, найтриваліший і найвиснажливіший проект, який ми коли-небудь реалізовували. Поки що. Ми працювали над ним дев'ять місяців. Майже на кожному кроці нас чекали виклики, які примушували задуматись, чи взагалі реально вдвох реалізувати такий проект. Але якщо ви це дивитесь, то напевно таки вийшло. Це була найважча робота і в плані підготовки, і морально. Вона про те, що саме нам, як суспільству, треба змінюватись, щоб достойно шанувати пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну, і підтримувати тих, хто втратив своїх близьких.
Зараз буду плакати.
Ну, в будь-якому випадку, в якомусь вигляді ми її реалізуємо. Особливо, коли час піджимаємо, у нас це краще, краще виходить. Швидше за все, це буде в останній тиждень. І вся постановка, і одна репетиція, і зйомка.
Зараз е, ходжу в навушниках, слухаю пісню, намагаюсь придумати якісь моменти, і воно і так мене якось емоційно, сама тематика. І піднімаю очі, і якраз в цей момент е, по вулиці е, проходить жінка з чорною пов'язкою, і воно просто мене як от...
Я прям сіла за роботу, за блокнот, що треба до кінця додумати всі моменти по постановці. Концентрація моя, як завжди, кудись уходила, я щось там думаю, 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 потім заходжу в Інстаграм, щось дивлюсь, але натрапляю на публікацію, яка запалює першу ідею. І це публікація про те, що говорила Ірина Цибух, про важливість пам'ятування. Мені одразу з'являються картинки в голові, як я хочу цей момент показати, наскільки якийсь один образ може зразу в голові почати певні процеси, що до цього в мене тижнями, то в принципі вже можна сказати, що і за декілька місяців не було відчуття, що я хоч трохи просунулась, тобто я просто сідала і намагалась щось робити, але це все ну, дуже важко йшло. І можна починати вже роботу з танцівниками. Після вчорашнього прогресу, що вийшло щось додумати, придумати.
Пробач, в тебе якась штучка на лиці. I'm sorry. Якесь тісто.
Я почала писати людям, хто б хотів взяти участь. І, як виявилось, в липні ніхто не сидить в місті. Фактично ця ідея не має змісту без людей, тому що вона якраз про
суспільства. Я не знаю, якщо чесно, що робити.
Ще по, по ширині плюс-мінус моїх плечей, так щоб я могла туди пролізти всередину. Угу. Ну, я пролізла.
Воно ніби... І ти така, типу, па-па-па-па-па-па.
Я не хочу нічого відчувати.
А ну, ну, так, зроби так руками. О, гарно.
За кадром, щоби
Хтось натягував ніби.
можна навіть тинь, тинь.
Угу. Все, залазь.
Окей, а скільки у вас там?
Давай отут.
Стрижечку ще зробимо зараз, чи там?
Добрий день! І зараз я спробую на одну сторону нахилитись, того треба, щоб ви притримали. Ручки раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опустили ручки, сім. Ззаду обнімаєш вісім. Окей. О, так дуже класно.
О, да, прикол.
Часто ми там дивимось наверх, дивимось на форму, стаємо на коліна. Це все символічні рухи, які ну, описують нас, наш стан. Тому ми тут не робимо мільйон хореографії просто так. І раз, і два, пум, пум, пам, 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 пам. Угу.
Ну що, готуюсь до другої репетиції. На першій вийшло не все те, що мені хотілося, тому треба деякі моменти мені додумати, допрацювати, щоб сьогодні вже вимальовувалась чіткіша картинка.
Хоч зйомка аж через тиждень, але у нас всього лише три репетиції для того, щоб все фіналізувати, зрозуміти, як знімати, підготувати всю хореографію. Це дуже мало часу насправді, і ще й до того всього Соня себе жахливо сьогодні почуває. І незважаючи на це, вона не захотіла відміняти репетицію. Вона жахливо нервує. Я ніяк її заспокоїти не можу. Вона намагається це не говорити, але я все одно це все бачу. Це дуже сильно впливає на її здоров'я, і мені це абсолютно ніяк не подобається.
Тобі подобається, коли тільки передні?
Привіт! Заходьте! Заходьте, заходьте, заходьте!
Можна краще, можна завжди краще. Я так кожен раз кажу, коли ми щось знімаємо, потім ще один раз, а потім ще двадцять раз повторити. Це прям мій стиль. Того у нас зйомка триває годин п'ять.